І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене огляд на Хоримію, але тільки на другу частину. На іншу ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. Зараз. Опа! І у нас у нас друга отака книга, зелена. Видавництво у нас «Наша ідея». Отака супер обкладинка. Отака у нас звичайна обкладинка. Звичайна м'яка, що ще треба для щастя. Видавництво «Наша ідея». Ось Хоримія — це є романтична книга, роман. Ось про школярів. Головний, два головних персонажі — це у нас Хорі та Міямура. Ось. У нас виходить що? Це більш таке для хі-хі-ха-ха. Тобто ви не дізнаєтесь таку драматичну історію, що вони все життя друг друга любили, вони роз'їхались на два різних континенти. Ні, такого не буде. Просто, е, просто посмішити, просто розсмішити. У нас це создана книга. Ось. Ось таке малювання офігенне, та я навіть читала, коли мангу, здивувалась, що Міямура краще, ніж в аніме. Ось, я ще більше в нього любилась. Він так булочка, якого хочеться з'їсти, а він іще кращий в манзі, ніж в аніме. Ось причина, чому не треба читати мангу. Ось. І в чому заключається суть? Я вже розповіла. Вони не до друзі, не до стосунку у них хто зна що. Ось. Він приходить до неї на постійній основі в гості, бо до нього вже прив'язався братик Хорі. Ось, вони просто спілкуються, вони вже певним чином як якась е, пара, яка вже одружена тридцять років, е, вона одна може його просто е, там накричати щось, сказати, просто така поведінка. Їсти вона зварить, там вон, та він їй бігав по акційні яйця, а то їй треба було по зборах, а яйця зараз по акції, по такій, а ну біжи мені по яйця в магазин. Ось. І виходить, що у нас вони вже якось намагаються склеїть цю недодружбу, недостосунки в щось, але це досі не, не відбувається. Ось. Але у нас виходить, що, що у Міямури, який хотів просто спокійно собі відсід, відсидіти свою старшу школу сам, в нього з'являються ще друзі.
Ось. Звичайно, просто так, просто якось так. Ось. Про нього ще більше дізнаються в ш- в класі, про його, су- його існування. Він був просто такою меблем, його ніхто не бачив. Зараз чомусь якогось дива про нього дізнаються. Ось, він стає більш таким популярним, як сказати, його ще більше бачать. Ось. Ну, що я вам можу сказати? Ну, просто треба читати. Тут у нас розповідається іще про його школу, минулу, середню та молодшу, як він був таким тихим, з ним його вважали дивним, з ним ніхто не грався, він взагалі прийняв ту істину, що він дивний, і йому стало краще просто бути самим. Це, як сказати, нав'язана інтроверсія чи якось так, що просто людина е, просто без соціума живе багато років, його ніхто не сприймає всерйоз, ніхто не хоче з ним дружити, і він вважає, що йому краще бути самому, бо він не може собі знайти друзів. Це єдиний вихід зрозуміти, що йому краще бути самому, бо у нього немає навіть вибору, просто прийняти, що треба далі жити. Ось. Йому дають зрозуміти, що він не, не, не ніщо, він має якийсь сенс, ось. Ми ще більше про нього дізнаємося. У нас ще більше стають романтичні стосунки між Хорі та Міямурою. Ось. Його з нових найкращих друзів стає ще більше, як сказати, недовольним. Та навіть просто він не може сприйняти, що йому відмовила Хорі. Він намагається це прийняти, але його душить жаба. Що такий м- інтроверт, такий самотнік, як Міямура, у нього все виходить, за ним бігає та Хорі. Ось. Що я вам можу ще сказати? Ох, так важко щось розповідати про те, що просто не можна вмістити в одне відео. Якщо я буду про щось усе розповідати, то це буде кінець усього. Ну, що я можу сказати, що такого... Та блін, просто треба читати. Вам читати це одне, передавати емоції це зовсім інше. Так знаєте що? Це як бути в якійсь події довгий час, потім розповідати усім, і ти не знаєш, що сказати, якщо у вас були емоції, пере... емоції, які ти е, Ви- відчував те, що відбувалося, які висновки ти зробив, і багато чого іще, і це треба якось помістити, щоб ви змогли поїсти за десять хвилин. Ось. І далі мене не дивилось, бо що відомо, відкривайте YouTube на максимум двадцять хвилин, щоб поїсти. А хтось більше двадцяти хвилин, ну я не знаю, я таких не бачила. Ось. Тому давайте закінчувати. Це класна книга, рекомендую. Просто посміятися, це комедія, ось щось таке веселе про стосунки рекомендую. Ну а всім до побачення!